Зараз дев'ята година вечора. Пройшло вісім годин з того часу, як я заклав яйця і запустив інкубатор. Температура піднялась яйця до тридцять чотири і п'ять. На цьому в інкубаторі тридцять два і дев'ять, тому що цей закладався першим, а цей закладався другим. От різниця в температурі вже там тридцять три показує, півтора градуса, декілька хвилин. І тому різниця декілька хвилин закладки, двадцять хвилин, і тому різниця така в температурі. Вона підрівняється чуть-чуть пізніше. І перше перевертання буду робити. Відключаю інкубатор. Я завжди відключаю, коли роблю перевертання яєць, щоб зря воно, скажімо, лампочки не світили, не нагрівалися лишній раз. Тому що якщо відкрити кришку, вони будуть світити на всю. Приблизно, як, як коли виходить, ну приблизно ось отак відбувається перевертання. В принципі, перевертаються яйця швидко, нічого страшного немає, проблематичного, коли так, коли сяк, коли, коли як виходить. Ну, приблизно я перевертаю ось отак. От для цього потрібні були мітки маркером, для того, щоб розуміти, яке яйцо перевернулося, а яке яйце не перевернулося. Я доложив сюди ще п'ять яєчок, щоб було вісімдесят в інкубаторі. Я коли закладав, говорив про те, що шістдесят, але я перепутав вісімдесят. Тому я заклав відразу сімдесят п'ять, а потім додав іще п'ять яєчок і вісімдесят яєчок і в одному, і в другому інкубаторі. Тобто два інкубатора я заклав сто шістдесят яєчок і буду сподіватись на гарний результат. Так що, якщо комусь буде щось цікаво, пишіть, я буду знімати, показувати. На сьомий день буду робити першу провірку на... Я роблю провірку яєчок на фільмоскопі. Не знаю, хто там на чому робить. Я на фільмоскопі колись робив, коли займався ними. Все те саме, що на сучасних приладах. Може, десь щось не так, але видно все дуже гарно. Я на сьомий день покажу вам, якщо вам буде цікаво, як, як там все воно видно і що потрібно дивитись. Ось так ось.
Після першого перевертання яєчок вони більш-менш розкладаються так, як їм вже потрібно, і тоді все вже рівненько лежить. Ще декілька разів перевернуться, і вони розрівняються. Можна все так зробити, щоб вони розрівнялися більш-менш. І все. Закриваємо цей інкубатор і запускаємо його назад. Переходимо до наступного. В принципі, воно вже як яйця всі розкладуться. Ось температура дуже не опустилася, тридцять три і шість, тридцять три і сім пішла підніматися. Вже після того, як декілька разів яйця перевернуться, тоді воно вже трішечки швидше виходить і, і простіше. Відключив інкубатор, знімаю кришку і перевертаю ці. Тут ще такий датчик лежить, у мене тридцять шість і шість на яйцях показує, сімдесят волога. Ну, волога трошки меншою буде, це зараз вона трошки більша, тому що ну, яйця були свіжі, вони все одно дають вологість більшу. Якщо буде волога здорова, то я відкрию ще декілька цих отворів, через які воно дихає, і воно тоді волога зменшиться. Не знаю, я рахую, що волога не є такою критичною. Краще нехай трішечки буде волога більша, ніж її буде недостатньо, і плід присохне до шкарлупи яйця, і тим самим він загине. Ну, в мене колись давно-давно, як я перші рази ще, мені було там років до двадцяти, я пробував виводити, то у мене таке трапилось з водою, трішечки прошляпив, скажімо так. Роки молоді, більше хотілося десь там погулять по дискотекам, ніж займатися цими яйцями, але і, і хотілося і хазяйство якесь мати своє. То трошечки провтикав був з водою, то були в мене плоди, які попросихали, і, і, і жалко було, коли ти розламуєш там готові цеплята, а плід присохший до шкарлупи. Я як, як, як зараз це все пам'ятаю.
Тому волога, хай буде ніж трішечки більша волога, ніж, ніж за малою. Ну, це поки що перший раз, я ж говорю. А потім уже як, уже потім як прокрутяться декілька разів, вони вже вляжуться так, як їм потрібно, і тоді вже буде набагато їх легше крутити. А після першого е- огляду на фільмоскопі все одно один-два яйця відійде, а буває і більше, тобто де не буде запліднення, на, тоді буде проще крутити. Навіть можна покласти в перший раз з запасом вісімдесят три, вісімдесят п'ять, навіть так, скажімо, не, не другим поверхом, а таким півтора поверха. Ну, нехай це буде даже навіть і зверху другим поверхом. Для того, щоб потім, коли вибраковування буде після першого огляду, щоб було вісімдесят там, або сімдесят дев'ять там, повноцінних яєць. Все, включаємо і цей інкубатор. Ось так запустилася, температура тридцять один і п'ять. тридцять один і п'ять. Зараз вона тридцять один і шість почне підніматися. І все. Наступне перевертання вже буду робити о сьомій ранку. А в зага-, на загальному я перевертаю чотири рази в день. Хтось перевертає два рази на добу, а я, верніше, на добу. А я перевертаю чотири рази на добу, навіть буває, коли і п'ять разів. І чим більше перевертаєш, тим краще. Хуже, коли перевертаєш два рази на добу, то, то гірше, набагато гірше. Краще більше раз перевернути.